У минулому випуску ми говорили про Гаррі Гарлоу, який показав, що без тепла й довіри дитина не розвивається. Але що відбувається, коли дорослі не просто дають тепло, а ще й вірять у потенціал дитини? Чи може саме наша віра змінити її результати? Саме це доводив Роберт Розенталь у своєму експерименті, відомому як ефект Пігмаліона. Ви заходите в клас і бачите учнів, які ще нічого не сказали і нічого не зробили. Але у вас уже є відчуття: так, оцей буде відмінником, а отой ледар. Ви навіть не усвідомлюєте, як швидко це станеться. І ось найцікавіше, діти майже завжди починають поводитися так, як ви подумали. У шістдесятих роках психолог Роберт Розенталь разом із директоркою школи Леонорою Джейкобсон вирішили перевірити, а чи може вчительська віра або недовіра буквально змінити результати учня. Вони провели експеримент, який отримав назву «Ефект Пігмаліона». Дослідження виглядало дуже просто, але й геніально. У початковій школі дітям дали стандартний інтелектуальний тест. Тоді це було дуже-дуже модно, в це вірили. Учителям сказали: ось ці діти показали особливо високий потенціал, очікуйте від них великих успіхів. Насправді ж список був випадковий, це були звичайні діти, які нічим не відрізнялися від інших. І що сталося через кілька місяців? Відібрані учні справді показали значно кращі результати, ніж їх однокласники. Чому? Тому що вчителі, самі того не помічаючи, поводили з ними інакше. Частіше хвалили, більше пояснювали, давали складніші завдання, але й терпляче чекали відповіді. Учителі очікували успіху, і діти почали відповідати на ці очікування. Сам Розенталь назвав свій експеримент ефектом очікування експериментатора. Ну а у школі, у психологічній школі, це закріпилося як ефект Пігмаліона, за легендою про скульптора, який оживив створену власноруч ідеал. Учитель своєю вірою ніби оживляє потенціал учня. Цей експеримент мав величезний вплив. Він показав, що слова і ставлення вчителя можуть бути сильнішими за будь-які тести. Якщо ви вірите в дитину, вона має більше шансів підтвердити вашу віру. Якщо ви від самого початку впевнені, що вона слабка, то ймовірність її успіху різко знижується. Звичайно, були й критики. Хтось сказав, що результати перебільшені, ефект насправді не завжди відтворюється. Інші зауважували, що в реальному класі впливає не лише очікування вчителя, ще є середовище, ще є родина, є індивідуальні особливості. Але, попри все це, навіть із цими застереженнями висновок був очевидним. Ставлення вчителя формує траєкторію розвитку учня.
Це має прямі наслідки для освіти. Які? Ну, по-перше, учитель не просто передає знання, він задає рамку можливостей. Якщо класу дають відчути, ви здатні на більше. Це запускає механізм росту. А коли дітей одразу ділять на сильних і слабких, ну, тут усі згадали радянську школу, то результат часто виправдовує очікування. Що з цього випливає для нас? Для батьків ваша віра теж працює. Діти швидко зчитують, чи довіряють їм. Якщо дитині постійно казати «Ой, ти нічого не вмієш», це пророкування стає самоздійсненим. А для вчителів, друзі, важливо ловити себе на тому, як ви ставитеся до кожного учня. Чи ви даєте шанс навіть тому, хто часто помиляється? Чи ви посміхаєтеся, коли питаєте? Ці дрібнички формують не менше, ніж підручники. Експеримент Розенталя залишив нам просте, але надзвичайно важливе нагадування. Наші очікування здатні піднімати або зупиняти розвиток. Експеримент Розенталя довів, що коли ми віримо в дитину, вона змінюється. Наші очікування стають можливостями дитини. Але чи залежить результат лише від віри і слів? А що, якщо самі умови середовища, світло, простір, увага теж змінюють поведінку? Саме це перевіряв знаменитий експеримент Хоторна, про який ми поговоримо у наступному випуску. А тепер запитання до вас. Чи був у вашому житті учитель, який повірив у вас більше, ніж ви самі? І як це змінило вас? Дайте відповідь у коментарях. І не забувайте підписатися, щоб не пропустити наступний випуск педагогічного експериментаріуму. Бувайте!